Привіт, це Шон Коннор з Buildbox. Я просто хочу зробити швидке відео, щоб дати короткий огляд нової функціональності у ментальній карті, а також кнопки блокування. Так от того, що ми зробили тут, це створили дуже простий багатосвітовий платформер. Тепер все, що я робив, це використовував творця. Тепер у нас є ментальна карта. У нас є два світи, і тут у нас є наші дві кнопки, які кожен за замовчуванням до світу, до якого вони прикріплені. Як ви можете побачити прямо тут, що ми збираємося зробити, це ми збираємося сказати, що ми хочемо заблокувати рівень 2, тому замість того, щоб мати це, що не має жодної функціональності блокування, воно просто за замовчуванням, якщо натиснути, ми збираємося видалити цю кнопку, і ми збираємося піти і взяти кнопку блокування. Давайте дати їй той самий звичайний зображення, а потім ми також дамо йому зображення замка. Як бачите, воно виглядає так само, але показуватиме це зображення при розблокуванні. Добре, розглянемо деякі варіанти тут, в розділі розблокування. Для функцій за замовчуванням підключайте порт прямо там. У нас є кілька варіантів розділу розблокування. Ми маємо типове розблокування, вам потрібно використовувати логічний елемент для його розблокування. Для внутрішньоігрової валюти це просто внутрішньоігрові монети. У програмі з покупками ви можете побачити ідентифікатор магазину, це справжні гроші. Для місця призначення є кілька варіантів. Меню означає, що раз воно розблоковано, перенесе гравця на екран меню, включаючи ігровий світ або екран користувача. Він створює порт, щоб ви підключилися. Для сцени, як тільки вона розблокується, вона перенесе їх до конкретної сцени всередині ігрового світу. Для ігор з пройденими етапами або з викликами як кольоровий переключатель. Кожен виклик сцена, розблокований, переходить до цієї сцени. Вони повинні обрати сцену, а вам треба підключити порт до світу з цією сценою. Важно робити обидва, бо ці порти справжні маршрутизатори в грі. Далі ми маємо наступну сцену, яка використовується для проходження етапу або виклику в різних іграх. Якщо хочете використовувати кнопку пропуску або далі, вона автоматично перейде до наступної сцени в поточному світі. Це працює тільки на екрани інтерфейсу, такі як кінець гри, гра 1 або пауза. Якщо розмістити в головному меню, нічого не зробить, бо не вгорі світу.
Маємо автоматичне слідування. Якщо натиснете кнопку, вона негайно активується за допомогою грошової одиниці в грі. Кнопку пропуску можна автоматично слідувати, якщо на неї натиснули, щоб розблокувати. Пропустіть наступний рівень. Новий режим гри не слідуйте автоматично, але почуйте звук успіху та побачте нову графіку, щоб показати, що режим гри розблоковано. Для автоматичного блокування ми зробили це для кнопки пропуску. З наступною сценою та глибоким посиланням матимемо одне ігрове меню для проходження рівня або виклику. Іноді ви захочете, щоб кнопка блокувалася при відкриванні екрану як кнопка пропуску. Іншими разами вам не потрібно буде блокувати кнопку. Так, сподіваюся, це допоможе вам з варіантами тут і надасть ясності щодо блокування та розблокування світів і відтворення цього тестового випадку. Запитуйте нас за підтримку support@buildbox.com або на форумах, ми завжди тут, щоб допомогти вам.